Той страшний ранок з пам'яті не стерти. Країну сколихнула новина, і ніби поруч чути голос смерті. Прокиньтесь, почалась війна. 24 лютого 2025 року третя річниця початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цей день поділив життя в Україні на до і після. Ми пам'ятаємо перші дні і години, коли Україна не здалася, а згуртувалася і стала на захист країни. Пам'ятаємо кожного, хто приєднався до великого руху незламності. Пам'ятаємо героїчний спротив наших захисників, які з перших хвилин боронили рідну землю. Ми пам'ятаємо всіх. Скакун Віталій Володимирович ціною власного життя підірвав Генічеський міст, щоб завадити просуванню російських окупантів. Масловський Дмитро Олегович, Кобра, загинув у рукопашному бою з російським окупантом. Мацієвський Олександр Ігорович був розстріляний російськими військовими за вигук «Слава Україні!». Коцюбайло Дмитро Іванович, Да Вінчі, був першим добровольцем, який прижиттєво отримав звання героя. Пам'ятаємо тисячі волонтерів, які не спали ночами, допомагаючи ЗСУ, пораненим, переселенцям. Пам'ятаємо кожного, хто приєднався до великого руху незламності. За 3 роки ми всі змінилися. Ми стали сміливішими. Ми навчилися допомагати один одному. Ми навчилися боротися за свою свободу. Ми почали більше цінувати прості радості життя. Нам допомагає весь світ. Велика Британія, США, Франція, Румунія, Польща. Дякуємо, ми пам'ятаємо. За 3 роки у нас з'явилися однакові мрії, і вони обов'язково збудуться. В нашу країну прийде мир, свобода, відбудова. У нас буде мирне майбутнє. Після перемоги ми будемо радіти життю, зустрінемося з друзями, обіймемо всіх своїх близьких, будемо планувати своє майбутнє, будемо допомагати відбудовувати міста і села, поїдемо подорожувати по нашій красивій країні. Наша сила У нашій згуртованості, у здатності бути поруч і допомагати один одному, навіть у найважчі часи. Пам'ятай, борись, перемагай. У нас з вами є ранок, день, ніч завдяки ЗСУ. Ми маємо цінувати кожну хвилину свого життя. Ми з вами живемо, дихаємо, спимо в своїх домівках завдяки тим, хто зараз нас захищає, ризикуючи своїм життям. Ми живі завдяки ЗСУ. Дякуємо вам, наші захисники. Хай береже вас Господь.